Ми не можемо жити без бажання помсти росіянам. Хай це як звучить не по-християнськи, хай це як звучить, можливо, негуманно.
Ну, це справедливе покарання за геноцид.
Справа в тому, що Росія як сутність, як соціокультурна сутність, як політична сутність, принесла нашому народу дуже багато бід. Вона принесла нашому народу дуже багато жертв. Ці жертви принесли не конкретні царі, генсеки чи президенти. Ці жертви а, українському народу а, принесла а, соціокультурна, політична сутність, яка має назву Росія. <clears throat> І а, нам буде дуже складно побудувати сильну Україну, якщо ми не усвідомимо все те, що відбулося в минулому, якщо у нас не буде справедливого пориву зупинити все це нарешті, от, і отримати моральну сатисфакцію за все те, що було з нашими предками, і за все те, що відбувається сьогодні. А саме тому, а, значить, да, і таке усвідомлення, воно в своїй основі повинно містити, ну, глибокі історичні знання. Це не означає, що кожен громадянин України повинен там до найменшої дати чи обставини заглиблюватись в історію українсько-російських чи російсько-українських відносин. Але кожен український громадянин повинен в повній мірі знати, усвідомлювати для себе все те, що було, і все те, що відбувається, без будь-яких прикрас, без будь-яких косметичних там нашарувань і так далі. Він повинен знати про реальні розміри трагедії ось цих двосторонніх відносин. Тільки тоді, коли це буде подаватися кожному громадянину України, починаючи з дитячого садочка, так саме з дитячого садочка, так, там вже, можливо, старших груп чи початкової школи, зрозуміло, в абсолютно релевантних і адекватних формах подачі. Так? Педагоги знають, як це робити, науковці знають, як це робити. Тільки тоді ми будемо мати е, суспільство свідомих громадян, які будуть чітко усвідомлювати загрози, найбільші загрози, найбільші небезпеки для нашого народу. От, і тільки тоді ми будемо мати до кінця високомотивоване суспільство людей, у яких не буде проблем з мобілізацією до війська, у яких не буде проблем з розумінням того, що таке Україна, де вона знаходиться в географічному, історичному, будь-якому іншому вимірі, просторі, так?